Вітаю вас, мої любі дітки! До нас завітало ще одне зимове та чарівне свято. Давайте його разом зустрічати. У зимову світлу днину народилася дитина, чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Віфліємська зоря, ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато, нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове. Різдво Христове – це одне з головних християнських свят, що знаменує народження Ісуса Христа, Сина Божого. Обов'язковою різдвяною традицією є колядування. Колядування – це звичай, під час якого групи колядників піснями славлять господарів та сповіщають, що Христос народився. Тож давайте разом колядувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник Різдво Христове.
А той другий праздник Святого Василя.
А той третій праздник святе Водохреща.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.